А, так то ти в собственном соку закривала. Тю, а я щось подумала, що варення варила, та думаю, чого сахарю так мало. Та це, видно, десь щось не так поняла. Ага. Ладно, Тамілочка, давай я тобі перезвоню, а то Зоя прийшла, ось хоче щось спитать, видно. Ага, давай. Що таке? Зоя, ніякого ставка. Ми з тобою, по-моєму, про це вже балакали і не раз. Ти бачила, яка там вода зелена? Чи ти хочеш якоїсь гадості набратися, мені тоді тебе вп'ять лічить? З мене твоїх лишаїв отак хватило, по горло. Знаєш що, батько ось поставить ночви посеред двору, налє туди води, та як нагріється ота вода на сонці, то якого його ще лучшого купання? На ставок я тебе все равно не пустю і не проси. Ти бачила, які там криси і вужі плавають? Чи ти хочеш, щоб ота криса тебе за сраку схватила? То вона як схватить, то вже не очепиться. Лучше знаєш що, піди отам возьми відра за хатою та визбирай яблука свиням, бо ти чуєш, як верещать уже на весь куток, то ото буде полезніше, чим твої ставки.